Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, і я вирішив зробити моддінг свого комп'ютера. Почнемо з самого початку, з вентилятора. Зараз я вам покажу, як зі звичайного 12-сантиметрового вентилятора зробити дорогущий з RGB підсвіткою. Беремо найдорожчий вентилятор, який можна знайти, та такий, щоб неможливо було його змастити. Робимо шаблончик та сверлимо отвори для світлодіодів. Бажано сверлом на 9 мм. Не забуваємо зробити такі невеличкі тунелі для світлодіодної стрічки. Ну а тепер відправляємо все це на фарбування. А логотип ми знімемо пізніше. Треба підготувати нашу поверхню вентилятора, але тільки вентилятора. Та після висихання фарби знімаємо логотип. Він зробив своє діло. Та тільки аж на цьому вентиляторі я досяг ідеального фарбування. Ну майже. Пропіхуємо стрічку скрізь наші тунелі та приклеїмо термоклеєм, щоб не відвалилося. Та не забуваємо спочатку припаяти дроти живлення. Це наш USB-розйомчик для живлення RGB стрічки. Переходимо до тестів. Регулятор яскравості. На відео не видно, але він цей регулює яскравість підсвітки. Дякую за увагу. Не забувайте тиснути вподобайку та написати якийсь коментарик.